Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Діти, послухайте уважно віршик. Є у мене новий дім, тепло, затишно у нім. Там є світла спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю. Як розставити, не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Діти, ви здогадалися? Сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Погляньте уважно на малюнок. Що це зображено у нас? Так, звісно, це диван. А це що, як ви гадаєте, любі мої? Це крісло. А що стоїть коло крісла, погляньте? Так, це пуф. Молодці. А це що, діти? Це столи. Стіл може бути журнальний, письмовий і обідній стіл. Розумнички. А це що, погляньте? Звісно, це стілець. А що стоїть біля стільця? Звісно, біля стільця стоїть табурет. Розумнички. Діти, погляньте, а це шафи. Вони також можуть бути різними. Є шафа для одягу, шафа книжкова для книжок і кухонна шафа для посуду. А це ліжко. Звісно, молодці. А це що у нас? Так, це тумба. Молодці. Це комод. Погляньте, а що це у нас з'явилося? Так, це полички. Розумнички, молодці. А зараз, діти, подивіться на меблі в кімнаті і назвіть, на чому можна сидіти. Як ви гадаєте?
Звісно, сидіти можна на кріслі та на дивані. Молодці. А тут погляньте і здогадайтесь, на чому можна лежати у цій кімнаті? Як ви гадаєте? Лежати можна на ліжку. Молодці. Погляньте, а в цій кімнаті куди можна скласти речі? Як ви гадаєте? Речі можна скласти у шафу та у комод. А куди можна поставити лампу? Погляньте, діти. Звісно, лампу можна поставити на тумбу. А погляньте уважно цю кімнату. Які меблі нам знадобляться, щоб пообідати, як ви гадаєте? Звісно, щоб пообідати, нам знадобиться стіл та стільці, розумнички. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру. Коли ви побачите меблі, плесніть в долоні. А якщо предмет не належить до меблів, поставте кулачки так, як на картинці. Отже, починаємо, любі мої. Що це у нас? Столик, звісно, плеснули в долоні. А це що у нас? Холодильник. Тож поставили кулачки. А це що з'явилося у нас? Так, поличка. Це у нас меблі, розумнички, плеснули в долоні. А це що це, діти? Телевізор. Отже, поставили кулачки. Це ліжко. Що ми робимо? Плескаємо в долоні, розумнички. А це плита. Що ми показуємо? Кулачки поставили. Продовжуємо далі. Це крісло. Що ми робимо, любі мої? Плескаємо в долоні. А це ванна. Це не є меблі, отже, кулачки. Продовжуємо далі, розумнички. Молодці. А це, погляньте, діти, Марійка. У Марійки є лялька. А ще у Марійки є великий будинок. А у ляльки є маленький іграшковий що? Як ви гадаєте? Звісно, будиночок. У Марійки є диван, а у ляльки є іграшковий що?
Так, диванчик. Молодці. У Марійки є крісло, а у ляльки іграшкове що? У ляльки іграшкове крісельце. Молодці. У Марійки є стіл, а у ляльки іграшковий що? Столик. Розумнички. У Марійки є стілець, а у ляльки є маленький іграшковий стільчик. Звісно, розумнички. У Марійки є ліжко, а у ляльки є іграшкове ліжечко. Розумнички, ви дуже всі уважні та кмітливі. Ой, діти, погляньте, хто це до нас завітав? Так, це кіт Мурчик. Він дуже любить ховатися у квартирі. Погляньте та скажіть, де зараз сидить Мурчик? Звісно, Мурчик сидить на тумбі. Молодці. А зараз де сховався котик? Котик сховався під кріслом. Звісно. А зараз погляньте, де наш Мурчик? Так, Мурчик за диваном. А зараз де сховався котик? Так, котик сховався у шафі. Розумнички. А зараз де сидить Мурчик? Так, Мурчик сидить між стільцями. Розумнички, молодці! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!